Присутні. Перед початком пленарного засідання 57-ї позачергової сесії прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за нашу батьківщину. Дякую всім, прошу сідати.
Візьми
Так, шановні депутати, до Городоцької сільської ради обрано 21 депутат. Присутніх на сьогоднішньому засіданні 13 депутатів. Відсутні 8 депутатів з поважних причин. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини 9 статті 25 Регламенту роботи Городоцької сільської ради 8 скликання, пленарне засідання є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. При голосуванні враховується голос сільського голови. На сесію запрошені керівники структурних підрозділів сільської ради. На пленарному засіданні 57-ї позачергової сесії сільської ради присутні жителі територіальної громади. Інформація про скликання 57-ї позачергової сесії була висвітлена на офіційному веб-сайті сільської ради відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування від 22 лютого 2024 року за номером 3590 ведеться відеофіксація пленарного засідання сесії сільської ради. Є пропозиція розпочати пленарне засідання 57-ї позачергової сесії Городоцької сільської ради. Будуть інші пропозиції? Тоді пленарне засідання 57-ї позачергової сесії ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для фіксації підсумків відкритого поіменного голосування нам необхідно обрати лічильну комісію з числа депутатів. Вношу пропозицію обрати в складі трьох депутатів: Василь Захарович Радзивіл, Марія Володимирівна Поплавська і Юрій Андрійович Полій. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Лічильну комісію прошу зайняти свої місця. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання. Проект порядку денного маєте на руках. Проекти були розміщені на офіційному веб-сайті сільської ради, розглянуті на спільному засіданні постійних комісій. Ставлю на голосування пропозицію про те, що проект порядку денного пленарного засідання 57-ї позачергової сесії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Проект порядку денного прийнятий за основу. Ставлю на голосування пропозицію про те, що проект порядку денного пленарного засідання 57-ї позачергової сесії прийнятий в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались одноголосно. Дякую. Порядок денний пленарного засідання 57-ї позачергової сесії затверджено із трьох питань. Переходимо до розгляду питань сьогоднішньої сесії. Перше питання про затвердження типової форми контракту з директором комунального некомерційного товариства «Центр надання соціальних послуг» Городоцької сільської ради. Доповідає Людмила Степчина, начальник відділу кадрової роботи.
Заслухали на постійній комісії.
Даний проект рішення було заслухано на спільному засіданні постійних комісій. Прошу підтримати і затвердити типову форму контракту з директором.
Якщо немає питань, пропозицій до доповідача, тоді пропоную проект рішення про затвердження типової форми контракту з директором комунального некомерційного товариства «Центр надання соціальних послуг» Городоцької сільської ради прийняти за основу та затвердити в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися. Дякую, Людмила Вячеславівна.
Там кандидатура вже є?
Є?
Яка?
Центр.
Ну, питає кандидатуру.
Є.
Є кандидатура?
Є.
Ну, хорошо, є. А, ну то є.
Так, наступне питання порядку денного про затвердження положення про преміювання працівників комунального некомерційного товариства «Центр надання соціальних послуг Городоцької сільської ради». Доповідає Олена Олексіївна Мельник, начальник відділу соціального захисту.
Теж слухали комісію. Заслухали на постійній комісії. Гарний відсотки, знаємо, за 10, за 20 років.
Прошу підтримати проект рішення. Да. Прошу підтримати проект рішення про затвердження положення про преміювання працівників.
Питання заслухалися, розглянулися на засіданні постійних комісій. Якщо немає доповнень запитань, тоді є пропозиція даний проект рішення схвалити, прийняти за основу та затвердити в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую, Олена Олексіївна. Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Городоцької сільської територіальної громади на 2026 рік. Доповідає начальник фінансового відділу сільської ради Ірина Володимирівна Гендюк.
Пропонується збільшити доходну і видаткову частину нашого бюджету на 5 мільйонів 397 тисяч 600 з врахуванням субвенцій з державного бюджету на харчування учнів та на доплати педагогічним працівникам. Крім того, по пропозиції сільської ради зменшити обсяг резервного фонду на 1,5 мільйона і збільшити придбання обладнання інвентаря по благоустрою.
Будуть інші пропозиції? Є пропозиція даний проект рішення прийняти за основу та затвердити в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую, Ірина Володимирівна. Ну, якщо більш немає питань доповнень, тоді дозвольте 57-му позачергову сесію 8-го скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.